Сектор максимального рівня безпеки у Городищенській виправній колонії існує з дві тисячі четвертого року. Втім, дотепер тутешні засуджені могли спілкуватися із духівниками чи представниками релігійних громад лише через маленьке віконце у дверях камери. Нині між співрозмовниками у молитовній кімнаті тільки ґрати.
До цього було, є квартирки, у, через яку вони отримують свою їжу. Безпосередньо через цю квартирку відбувалося саме спілкування і сама душпастерська робота. Це ми думаємо, що це визначально новий етап і дасть свої плоди, свої результати їхньому духовному розвитку.
Колись тут була звичайна камера для засуджених, а згодом складське приміщення. На облаштування ж каплички пішло трохи більше, ніж півроку. До роботи долучилися представники різних релігійних конфесій.
Вдячний адміністрації, що вони пішли на зустріч, і в таких гарних умовах ми будемо проводити уже богослужіння тут, уже в цьому, в цій новій кімнаті. Відносно затрат, ну, так як будівельні затрати, вони завжди тягнуть за собою матеріальні витрати, і тому що це, це праця. Тут кожна конфесія має право, християнська конфесія, звершувати богослужіння.
Спілкуванню тет-а-тет із представниками релігійних громад зраділи і засуджені.
Мы, находясь здесь, радуемся безмерно этому сейчас событию, которое сейчас происходит, открытию молитвенной комнаты. Неважно, какая у нас конфессия, там, будь мы баптистами, харизматами или православными, главное, чтобы вера наша жила в нашем сердце.
Загалом же капличка у секторі максимального рівня безпеки стала вже третьою на території Городищенської виправної колонії. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».